Вітаю вас на каналі ГРАЙ, а в етері у нас гайд на чародія у Baldur's Gate три. У цьому гайді для початківців у Baldur's Gate три я розповім про клас чародій, включаючи всі три підкласи та найкращі, на мою думку, варіанти мультикласів. Ми розглянемо особливості даного класу, дізнаємося, яку расу та підкласи краще обрати, які обладунок та зброя підходять чародію та багато іншого. Тож давайте розберемося, як грати за чародія у Baldur's Gate три, щоб витиснути з нього максимум. Чародії в B G три – це бойові заклинателі, які вивчають менше заклинань, ніж їхні колеги-чаклуни. Однак вони можуть більш ефективно володіти заклинаннями, які вони знають, завдяки своїй метамагічній класовій особливості. Метамагія дозволяє чародію змінювати властивості заклинання, розширюючи його радіус дії, збільшуючи його тривалість або навіть перенаправляючи його на другу ціль. У той час як чарівники мають широкий спектр заклинань, які вони можуть накладати, чародії є фахівцями в обраних ними заклинаннях завдяки цій здатності. Чародії не мають навичок володіння обладунками і майже не володіють зброєю, що робить їх менш ефективними в бою, якщо тільки вони не стануть мультикласами або не візьмуть деякі навички від своєї раси. Ваші основні здібності як чародія – це харизма і статура. Харизма визначає, наскільки важко ворогу вберегтися від ваших заклинань і покращує кидки атаки заклинань, а також перевірки під час діалогів. Статура збільшує вам здоров'я, а також допомагає концентруватися на таких заклинаннях, як хмара кинжалів або стримати особу, якщо ви отримаєте шкоду. З цієї причини я наполегливо рекомендую вам вкласти шістнадцять очок у харизму і шістнадцять в статуру під час створення персонажа. чотирнадцять спритності також є непоганою ідеєю для покращення вашої ініціативи, що допоможе вам швидше робити свій хід у бою. Що стосується раси, то гіт'янки надає чародію середній рівень броні, який би він не отримав в іншому випадку, а також астральні знання, що дозволяє йому покращувати одну здібність до наступного довгого відпочинку. На п'ятому рівні вони також отримують меревний крок, який може допомогти чародію з позиціонуванням. Напівельф має спеціалізацію на легкі обладунки і щит, та має фейське походження. Вони також отримують темнозір, який може допомогти вам накладати заклинання в темному місці. Людина також хороша з тих самих причин, але вона не отримує фейського походження або темнозору. Зате ви отримаєте спеціалізацію в додатковій навичці. Дроу також непогана ідея, на пізніх рівнях ви отримаєте закляття, які можна використовувати один раз на день. А з початку гри надзвичайний темнозір, навички проникливості і фейське походження. Що стосується навичок, то вам як мінімум знадобляться вміння переконувати, залякувати та обманювати, оскільки вам доведеться вести діалог у групі, якщо ви граєте за чародія. Тому я рекомендую вам обрати походження ремісник, а потім додатково обрати навички обман та залякування.
Переходячи до підвищення рівня чародія, слід зазначити, що перший рівень є важливим, оскільки на ньому ви обираєте свій підклас. Я розповім про те, що вони роблять і що є унікальним у кожному з них у розділі про підкласи, але зараз давайте подивимось, що ще вони отримають. На цьому ж рівні чародії отримують доступ до чотирьох замовлянь і двох заклинань першого рівня, а також до двох чарунок першого рівня. Пам'ятайте, що чародіям не потрібно заготовувати свої заклинання, як чарівникам, тому вони завжди можуть застосувати будь-яке заклинання, яке знають, звісно ж, якщо у них є чарунки. На другому рівні чародії отримують ресурс, який називається очками чародійства, які вони можуть використовувати, щоб підсилювати свої закляття за допомогою метамагії. На цьому рівні вам дадуть два очки чародійства, а потім по одному за кожен рівень, тобто на дванадцятому рівні у вас буде дванадцять очок. Також на цьому рівні чародії отримують дві дії – творення очок чародійства та творення чарунок. Відповідно, ви зможете обміняти чарунку на очки чародійства або очки чародійства на чарунку будь-якого рівня. І нарешті, на цьому рівні ви зможете обрати дві пасивні риси класу. Риси типу метамагія – це насправді пасивні здібності, які можна перемикати. Я рекомендую вам обрати подвоєне закляття та досяжне закляття. Досяжне закляття збільшить радіус вашого наступного закляття на п'ятдесят відсотків, а подвоєне зробить так, щоб ваші таргетні закляття змогли діяти зразу на дві цілі. На третьому рівні чародії отримують ще одну пасивну рису класу. Тут краще обрати непоборне закляття. З цією здатністю ваше наступне закляття влучить з значно більшим шансом. На четвертому рівні чародії отримують першу рису. Тут можна обрати покращені здібності, щоб підвищити харизму до вісімнадцяти, але також можна обрати пильність, щоб ваш хід у бою починався раніше. Можна обрати адепт стихій, а потім ту стихію, заклинань якої у вас більше. Якщо ж ви більше розмовляєте, ніж б'єтеся, і шкода вам не потрібна, можна взяти актор. Ця риса збільшить вам харизму, а також покращить навички обман і артистичність. На п'ятому рівні чародії отримують чарунки третього рівня та доступ до заклять третього рівня. Тут я, до речі, рекомендую вам обрати чароспин. Відміняти закляття ворогів реагуванням – це дуже корисна пасивка. На шостому рівні всі чаклуни отримують ще одну особливість підкласу. Детальніше я розберу це у розділі про підкласи. На сьомому рівні чародії отримують чарунки четвертого рівня та доступ до заклять четвертого рівня. На восьмому рівні чаклуни отримують ще одну рису. Знову ж таки, якщо вам не вистачає шкоди, обирайте адепт стихій. Хочете ходити раніше – пильність. Треба більше харизми – покращені здібності. Треба розмовляти та обманювати – актор. На дев'ятому рівні чаклуни отримують чарунки п'ятого рівня та доступ до заклять п'ятого рівня. На десятому рівні чародії отримують останню пасивну рису класу. Я рекомендую вам обрати швидке закляття. За допомогою цієї риси ви зможете застосувати закляття, витрачаючи лише додаткову дію. На одинадцятому рівні чародії отримують чарунки шостого рівня та доступ до заклять шостого рівня, і це максимальний рівень, який вони можуть отримати у Baldur's Gate три. Також на цьому рівні вони отримують останню особливість підкласу, але ми поговоримо про це пізніше.
На дванадцятому рівні чародії набувають свою останню рису. Оберіть щось, що ще не обрали зі списку. Екіпірування чародія буде сильно відрізнятися в залежності від того, яку расу ви вибрали під час створення персонажа. Зазвичай вони не носять обладунки, а носять мантії або простий одяг. Але деякі раси, як, наприклад, напівельф або людина, можуть дати вам спеціалізацію на легку або середню броню. Переходячи до зброї, я можу сказати те ж саме, що і про обладунки. Все залежить від вашої раси та спеціалізацій, які ви отримали. Але однозначно можна сказати, що ви будете грати у дальньому бою. Тобто, навіть якщо ви берете в руки зброю, це не палиця, а лук або арбалет. Також, якщо у вас є можливість носити щити, тоді беріть кинджал або короткий меч та щит, для того, щоб отримати бонус до рівня захисту. І останнє – аксесуари, біжутерія і так далі. Краще брати щось, що дає вам нові закляття, чарунки або посилює якусь стихію. Ось, наприклад, у мене амулет відновлення заклинань. Він дає, по суті, закляття чаклуна, за допомогою якого я можу відновити собі одну чарунку обраного рівня. Вибір підкласу чародія в Б Г три зводиться до відповіді на кілька питань. Чи не заперечуєте ви проти випадкових ефектів в обмін на більший контроль над боєм в цілому? Якщо так, то вам підійде дика магія. Чи плануєте ви носити расові або мультикласові обладунки? Тоді нащадок менш оптимальний, оскільки він має вищий базовий клас броні, ніж інші підкласи. Чи хочете ви підвищеної мобільності, чи маєте зосередитися на заклинаннях блискавки або грому? В такому випадку штормове чародійство ідеально підійде. На першому рівні чародії дикої магії отримують рису хвилі хаосу. При активації ця здатність дасть вам перевагу на наступний кидок атаки заклинанням або зброєю, або перевагу на перевірку здібності чи протидії. Але натомість це підвищить шанс сплеску дикої магії. На шостому рівні чародії дикої магії отримують дію «Вузда удачі». За допомогою цієї здатності ви зможете дати перевагу або заваду обраній цілі до кидків атаки, перевірки чи протидії. На одинадцятому рівні чародії дикої магії отримують рису «Коровний хаос». Тепер, коли вороги поруч з вами проказують закляття, вони можуть викликати сплеск дикої магії. На першому рівні нащадки дракона отримують пасивну рису драконяча стійкість. Ваш рівень захисту без обладунків буде дорівнювати тринадцять, а також ви отримаєте плюс один до рівня здоров'я за кожен рівень чародія. На шостому рівні нащадки дракона отримують рису стихійна спорідненість. Коли ви проказуєте закляття обраної вами стихії, ви можете витратити одне очко чародійства, щоб отримати опір до цього типу шкоди, а також додати модифікатор харизми до цього закляття. На одинадцятому рівні нащадки дракона отримують дію політ. Тепер ви зможете використовувати політ безкоштовно. На першому рівні штормові чародії отримують пасивку «Буремна магія». Тепер після того, як ви проказали закляття, ви зможете, використавши додаткову дію, літати до кінця ходу. На шостому рівні штормові чародії отримують рису «Серце бурі». Коли ви проказуєте заклинання, яке завдає громової або блискавкової шкоди, в радіусі шість метрів вороги отримують три шкоди. А також ви маєте опір до громової або блискавкової шкоди. На цьому ж рівні підкласу ви отримаєте п'ять заклять: заклик блискавки, хуртовина, порив вітру, створити чи знищити воду та громохвиля. На одинадцятому рівні штормові чародії отримують рису лють бурі. Коли по вам попав рукопашний удар, ви завдаєте одинадцять громової шкоди ворогу, який вас вдарив, та потенційно можете його відштовхнути. І нарешті у цьому розділі ми розглянемо мультикласи чародія. Майте на увазі, що це не єдині можливі комбінації, а скоріше корисні поради, які допоможуть вам створити хороші пари. Отже, чародій може мультикласифікуватись вже після першого рівня. На цьому рівні чародії отримують свій перший бонус від підкласу, і всі вони досить сильні. Хвилі хаосу, наприклад, можуть бути дуже корисними для барда, паладина або чаклуна, надаючи їм перевагу, коли вони цього потребують. А буремна магія взагалі дає вам політ як додаткову дію щоразу, коли ви використовуєте заклинання першого рівня або вище, що просто чудово. Наступним найбільшим вірогідним місцем для мультикласу для них буде третій рівень, якщо вони не перейшли на першому, тому що на цьому рівні у них буде три очки чаклунства і три варіанти метамагії. Якщо ви не мультикласифікуєтесь на третьому рівні, то наступним місцем, де ви зможете це зробити, буде шостий. І на цьому рівні чаклуни отримують ще одну особливість підкласу, і знову ж таки вона досить хороша. Наприклад, штормове чародійство отримує п'ять заклинань. Але давайте тепер перейдемо до варіантів мультикласу. Шість рівнів паладина і шість рівнів чародія дають вам божу кару, спеціалізацію на статуру, а також безліч чарунок для божої кари та додаткову атаку, хоча ви пропустите заклинання чародія вищих рівнів. Один рівень дикої магії чародія та одинадцять рівнів колегії знань барда дають вам спеціалізацію на статуру та хвилі хаосу. Також ви отримаєте багато заклинань з чарівних таємниць. Три рівні чародія і дев'ять рівнів чаклуна дають вам тону заклинань та доступ до містичного променю. Пам'ятайте, що містичний промінь збільшує шкоду та кількість променів з рівнем персонажа, а не з рівнем класу, що робить його відмінною парою. У бойових класів немає реальних причин брати чародія другим класом, оскільки вони зазвичай не мають достатньо високої кількості чарунок, але десять рівнів чаклуна і два рівні бійця дають вам внутрішній резерв, а також збільшений рівень захисту від бойового стилю захист. Якщо ви хочете, ви можете взяти бійця основним класом, оскільки він має спеціалізацію на важку броню. Ось і все на сьогодні. Сподіваюсь, цей гайд був для вас корисним. Поставте вподобайку, якщо вам сподобалося відео, та підпишіться на канал, щоб побачити більше відео по Baldur's Gate три. Пишіть у коментарях ваші питання, я на всі відповім. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.